Будемо говорити сьогодні про Т Ц К, про поліцію, про суди, про прокуратуру і про адвокатів хочу е, дещо розказати вам. І почнемо ми е, сьогодні з виступу о, цієї е, жінки військової про ситуацію, про Т Ц К і про всіх тих, хто ухиляється.
Поліція, Т Ц К. У мене до вас особисте питання. Якого чорта ви пакуєте хлопців цивільних, які не повинні виконувати вашу роботу? Ви, а саме ви, давали присягу народові України захищати, а ви їх просто знищуєте. Ви їх пакуєте і збиваєте, ви їх принижуєте. Хто вам дав таке право?
Подивилися, так? Ми вже це чули неодноразово. Я думаю, що ми маємо про це говорити постійно. Чому? Тому що все має змінитися рано чи пізно, друзі. Друзі, чому сьогодні війна крутиться більше а, кругом Т Ц К і тих, хто з ними, а не кругом військових? І ми менше говоримо про військових і їхні проблеми, ми більше говоримо про Т Ц К. А я вам розкажу, може, ви не знаєте, друзі, а скільки коштує місце в класному кріслі е, ТЦКшника? А, Я не буду нічого придумувати. Е, На сьогоднішній день е, це мають знати всі, і я думаю, будуть знати всі в Україні. Було продано одне місце одній, ну, так званій людині, іншою так званою людиною за п'ятсот тисяч доларів. Я не маю морального права сьогодні про це говорити. Чесно вам кажу, мають, я чекаю, коли скажуть отам. Вони мають сказати день-два максимум, показати, хто це, що це. Якщо ні, друзі, питань немає, я це все озвучу. Я чекаю поки, бо це їхні повноваження. Вони мають сказати, керівництво має сказати, от був такий прикрий випадок, страшний випадок а, купівлі, продажу місця в Т Ц К за п'ятсот тисяч доларів. Чому ж так <clears throat> е, коштують ці місця? Це не сама велика сума, друзі, але це факт, вже конкретний факт, е, конкрет, з конкретними особами і з прізвищами. Чому е, коштує? Ви маєте знати, друзі. Ви маєте знати, тому що а, одеський ТЦКшник, ви всі знаєте, бачили його так, він то виїжджав, то приїжджав, то його судили. Він заробив п'ятдесят мільйонів доларів. п'ятдесят мільйонів. Його тряхонули трошки там по судах, туди-сюди, тридцять мільйонів доларів забрали, двадцять він повіз з собою, смився. Тобто все крутиться біля них. І всі на цьому заробляють. І заробляють велетенські гроші. Тому, звісно, плювать вони хотіли на закони, на війну е, і на все інше. І виходить так, що Одних вони відпускають в Буковелі і за е, кордон, за великі гроші, і за е, тридцять е, срібляників вони хапають інших. Інших яких? Подивіться е, відео чоловіка, який розказує про інваліда першої групи, який чомусь попав на фронт і ще й в полон. Подивіться.
Прикиньте, человек, который жил в Шевченковском районе, в городе Запорожье, двадцать четвёртого ноября, всего лишь тут три недели назад, потерялся, пропал без вести. Его все искали, тут по городу куча объявлений, его искали. Он нашелся в плену россиян. Вы только вдумайтесь, человек инвалид первой группы, у него непорядок есть с головой. Ну, по видео берут у него интервью, он, ну, видно, что человек не, ну, немножко не в себе. Его просто, с его слов, забрали в Т Ц К без, как говорится, без суда и следствия, короче, без комиссии, без ничего, сразу отправили на фронт, без подготовки. Иначе было бы все это выявлено. Вы просто вдумайтесь в это. Ну, до какого пиздеца доходим мы, доходит наше государство или наши службы, которые, знаете, заставь дурака Богу молиться, он лоб расшибет. Ну, ну, что вы делаете, люди? Это ненормально, так не должно быть.
Побачили, так? Почули. Ну, це факт? Факт. Таких фактів є достатньо? Достатньо. Е, є ще якісь питання до цієї ситуації? Чи немає? Я думаю, немає вже. Пора діяти. Ну і в кінці кінців, що ж робити? Е, послухайте виступ. Хочу, щоб ви послухали виступ е, людини, яка має фах, з приводу Т Ц К і всіх інших. От послухайте.
Жаль, треба визнати, що Т Ц К не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані, це свідчить про те, що Т Ц К С П треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в С З Ч. Це жахлива статистика, тільки через те, що це нелюдське ставлення, ненормально поступати так.
Почули, так? Їх потрібно розформувати, потрібно все повністю змінити, цю тему закрити раз і назавжди. Але ще, я вам кажу, ще потрібно чистити, а процес, я так бачу, пішов, уже п'ять обласних прокурорів було звільнено. Почистити повністю прокуратуру, тому що з чотирнадцятого року практично там сидять люди, Які тупо займаються замовленими справами, тупо замовними, вони нічим більше практично не займаються. Їх потрібно всіх там почистити, всіх абсолютно. Залишити, залишити е, простих нормальних е, юристів, клерків, які будуть е, робити ту справу, яку потрібно робити, а не терти тьорки і домовлятися про гроші. А також е, суди і таке інше. Що з поліцією робить, яка е, стоїть з Т Ц К і виконує е, їхні завдання в тому числі, ловить людей, кошмарить? А поліція має виконувати свої безпосередні обов'язки. От. Вона має займатися своїми. В них там написано, чим вони мають займатися, а не займатися оцим безпреділом. Розумієте, да? Тому от такі справи, друзі. Маєте це все знати, маєте, друзі, е- <clears throat> робити, що можете. А максимум — це поділитися нашим відео, поставити лайк, написати коментар, підписатися, тому що на каналі, нагадую, мільйон двісті тисяч постійних глядачів. І більшість з них ще не підписано, друзі. Чекаємо на вас. Чекаємо, друзі, на вашу допомогу. Дякую.